Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні наш ключовий пріоритет – зміцнення енергетики після російських терористичних ударів. Ситуація дуже складна, втрачено понад 9 ГВт потужностей генерації, ворог і далі атакує енергетичні об'єкти. Наразі «Укренерго» знову вимушене вдаватись до планових вимкнень споживачів. Цим виграємо час для того, щоб відновити і посилити енергосистему. Маємо стратегію, яка складається з п'яти великих блоків. Перше – це посилення нашої ППО. Друге – ремонти пошкодженого обладнання і подальша розбудова захисту від дронів. Третє, і це зараз ключове завдання – децентралізація енергосистеми. Сформували комплекс заходів, зняття митних та бюрократичних бар'єрів для ввезення в Україну генераторів, сонячних панелей, накопичувачів, інверторів та іншого обладнання і частин для такого обладнання. Підтримка споживачів, які будуть встановлювати власну генерацію, зокрема через надання пільгових кредитів. У кожному обласному центрі мають бути облаштовані установки для живлення критичної інфраструктури. Ми говоримо про десятки міні-ТЕЦ по всій країні. Четвертий блок нашої стратегії – це міжнародна підтримка та співробітництво. Нарощуємо обсяги допомоги у Фонді підтримки енергетики України вже понад 494 мільйони євро перерахованих та анонсованих внесків. Розраховуємо, що буде набагато більше. Зокрема, нещодавно понад 12 мільйонів внесків задекларувала Австралія, про внесок в 42 мільйони євро оголосила Швеція. Естонія спрямує в Україні цілий енергоблок теплової електростанції потужністю 200 МВт. Надзвичайно цінуємо таку солідарність наших партнерів і друзів. Працюємо також над розширенням імпорту з Європи до 2,2 ГВт. П'ятий блок – це енергоефективність та відповідальне споживання електроенергії. Наша мета – заощаджувати на всіх рівнях від великих підприємств до окремих будинків та квартир. Наслідки російських атак на енергетику довгострокові, тому заощадження буде частиною нашого повсякдення в наступні роки. Сьогодні уряд приділяє значну увагу та ресурси нашій стійкості, вирішенню оперативних викликів, посиленню України тут і зараз. Водночас ми розуміємо, що Україна має змінюватися, аби вистояти, перемогти і мати європейське майбутнє. Сьогодні ухвалюємо важливе та унікальне рішення для того, щоб змінити нашу країну. Ми офіційно затверджуємо матрицю реформ та порядок моніторингу виконання наданих нам міжнародними партнерами рекомендацій та умов. Матриця – це величезний план змін, який систематизує реформи та включає офіційно затверджені рекомендації та документи Єврокомісії, структурні маяки МВФ, план за програмою Ukraine Facility, умови Світового банку.
Чому це називається саме матриця реформ? Бо є чітка пріоритетність, послідовність та оцінка впливу від кожної реформи на зростання нашої економіки та відновлення нашої країни. Ця матриця була створена за сприяння Світового банку, а передбачені реформи були проаналізовані за методологією Центру зростання Гарвардського університету. На 2024 рік разом передбачено зробити понад 200 реформ, сформовано близько 400 індикаторів їх реалізації. Пріоритети розставлені наступним чином. Перше – макроекономічні політики – це база для відновлення економіки та нашої фінансової стійкості. Друге – інституційні зміни. Мова йде про антикорупційну політику, про реформу правоохоронних органів, про підвищення спроможностей наших державних та регіональних інституцій. Третє – структурні реформи – це політики, пов'язані з людським капіталом, заходи щодо спрощення торгівлі та покращення бізнес-середовища. Це реформи у ключових секторах нашої економіки. Сьогодні ми також запускаємо спеціальний веб-портал, де зібрані всі індикатори, зміст реформ, графіки їх виконання. Матриця реформ – це унікальний інструмент для нашої держави. Кожна людина в режимі реального часу зможе побачити, що Україна змінюється. Наостанок повернусь знову до практичних кроків, які сьогодні ухвалюємо, аби зробити Україну сильнішою. Продовжуємо залучати допомогу наших партнерів для стійкості і відбудови. Сьогодні схвалюємо та спрямовуємо до парламенту проект закону про ратифікацію міжурядової угоди між Україною та Кореєю. Фонд економічного розвитку та співробітництва Республіки Корея зможе надати Україні позику до 2,1 мільярди доларів. Також розподіляємо кошти Міжнародного банку реконструкції і розвитку в межах проекту «Арайз». Це 2,4 мільярди гривень на підтримку наших аграріїв. Йдеться про кредитні гарантії для стимулювання кредитування малих і середніх сільгоспвиробників, а також про гранти для невеликих господарств. Ще одне рішення ухвалюємо для залучення позики від Банку розвитку Ради Європи на суму 100 мільйонів євро. Це кошти на реалізацію проекту «Home» – компенсація за знищене майно. Також затверджуємо механізм стимулювання створення індустріальних парків. Засновники парку отримують безповоротні кошти на будівництво інженерно-транспортної інфраструктури або компенсацію витрат на підключення до електромереж. Це сума до 150 мільйонів гривень, що покриватиме до половини витрат, а для деокупованих територій до 80% витрат. Наразі в Україні вже зареєстровано 81 індустріальний парк. Очікуємо, що процес прискориться і ці майданчики залучатимуть значні обсяги внутрішніх та зовнішніх інвестицій. Вдячний усім, хто сьогодні захищає країну, хто робить її сильнішою та стійкішою. Працюємо для перемоги, для відновлення, для нашого зростання. Дякую за увагу. Слава Україні!